Справедливий закон про зброю в Україні мав бути в такому вигляді, як він був в першому читанні. Я один з авторів цього законопроекту, але до другого читання він дуже сильно змінився. І змінився не в кращу сторону. Справедливий закон – це той, який дозволяє і суспільству, і державі мати рівні права. Ми знаємо, що у нас в Конституції написано, що ми захищаємо нашу державу, це наш обов'язок. Ми захищаємо зі зброєю в руках. Тоді, де наше право мати зброю? І саме це є справедливість, щоб кожна людина мала собі зброю і короткоствол пістолет, або нарізну, або гладкоствольну. І що не так з цим законом? Перше, в ньому повністю змінили норми по носінню короткостволу. Тобто там зробили як правками, що тільки після 30 років, тільки якщо ви вже мали зброю якусь іншу 5 років, і тільки через 5 років після закінчення військового стану. Тобто це термін невизначений. Тобто можна сказати, що це ніколи не настане. От. А сама логіка короткостволу – це про самозахист, тому що дистанція праці, роботи з пістолетом – це 5, 10, 15, 20 метрів. Тобто ми розуміємо, що це якраз ближня дистанція, це якраз про самозахист, бо 100 метрів, 150, 200 метрів – це вже не захист, це щось інше. А пістолет – це про захист. Саме тому його треба дозволити носити. По-друге, в другому читанні пропонується дозволити травмат всім з 25 років. На мій погляд, під час війни це дуже небезпечна річ, тому що важко відрізнити, де в тебе зброя летальна, а де травмат. Хоча травмат – це теж може бути летальною зброєю, і випадків дуже багато. Третє, це те, що мені дуже не подобається, те, що МВС дають повністю всі права заходити в помешкання власника зброї коли завгодно. Потім, коли ти транспортуєш свою зброю, ти маєш про це говорити і питати дозволу у МВС. Потім додається карна справа до 3 років навіть, якщо там є проблеми зі зберіганням та транспортуванням своєї власної зареєстрованої зброї. І головне, цей закон взагалі не вирішує проблему трофейної зброї. Ми всі були на фронті, ми всі спілкувалися з військовими, ми всі бачили деокуповані території, і ми знаємо прекрасно, що дуже велика кількість незареєстрованої вогнепальної зброї зараз знаходиться на руках. А у людини, яка тримає цю зброю у себе вдома, у неї тільки два виходи є. Перше, або її легалізувати, зареєструвати на себе, або закопати тихенько. Тому закон цей мав навпаки дати можливість на всю цю зброю на світло винести, щоб ми всі знали точно, скільки мільйонів, мільйонів одиниць зброї знаходиться на руках у людей.
З цього, ну, це банальна логіка. Тут виграють всі. І власники трофейної зброї, і держава, тому що ми всі розуміємо, що у нас є. На жаль, цього в законі немає, і насправді цей закон вже перетворився на ще навіть найгірше, ніж те, що було до цього. Тому я впевнений, що ми не будемо голосувати за цей законопроект, ми будемо збивати ці правки, і якщо не вийде його збалансувати, зробити справедливим, тільки на друге читання відправляти його. Я сподіваюся, що колеги всі це розуміють і мислять так же, як і ми, і наша команда. Ремарка до цього закону, я впевнений, що треба внести зміни до 36 статті ККУ щодо меж самооборони. Тому що, наприклад, в Америці право власності священне. У нас в Україні так. Ну, так написано в законі, в Конституції і так далі. І це говорить про те, що я маю право захищати себе, свою родину, свою власність зі зброєю в руках. Але ККУ каже, що якщо я, наприклад, когось вбиваю у себе вдома, нападника, наприклад, а у нападника був тільки ніж, а у мене, наприклад, карабін, то я буду нести відповідальність. В Сполучених Штатах такого немає. І я вважаю, що в Україні теж треба змінити ці норми для того, щоб я не ніс відповідальність, якщо я захищаю себе, своє майно і свою родину від нападників. Наприклад, там 5-6 людей з ножами, а я з автоматом. Звичайно, прокуратура скаже, що у мене перевищення меж оборони. Оце треба змінити. В Ізраїлі знаю точно, що в Швейцарії всі мають вогнепальну зброю, навіть снайперські гвинтівки. Ну, там просто такий принцип самооборони є, то територіальної і взагалі національної. Всі люди, хто воєннозобов'язаний, там мають свої інструкції, у них є свій фах, своя спеціальність, посада і точки збору. І якщо він снайпер, то в нього там снайперська гвинтівка знаходиться, наприклад, вдома, вона охороняється, він виїжджає на тренування, і тут проблем ніяких немає. Тобто зброя майже у всіх є. Майже у всіх потужних країнах є дозвіл на носіння зброї.